Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає вас. Дівчатка, хочу сьогодні показати вам нашу нову пропозицію для рукодільниць. Магніти, тримачі для голок. Ось такі магніти, металевий верх. Ось дивіться, ось вінтажна, дивіться, яка гарна. Петриківський розпис, дивіться, який гарненький. Дивіться, гарно тримає голочку у роботі. Діаметр магніту два з половиною сантиметри. Я вважаю, що це дуже необхідна річ для нас у вишивці. Ось такі магнітики. Ціна таких магнітів п'ятдесят п'ять гривень. На даний час це сама найнижча ціна, наскільки я знаю. Тим паче на такий діаметр два з половиною сантиметри. Верх металевий. Подивіться. Краса неймовірна. Гарненькі магніти. Будь ласка, кого зацікавить наша пропозиція, пишіть, звертайтесь. Телефон у описі каналу, пишіть на Viber. Нагадую, магнітик два з половиною сантиметри діаметр, п'ятдесят п'ять гривень. Також ви можете подивитися у нас на сторінці у Фейсбуці, у групі «Скринька для майстринь», написати мені у Viber, я вам скину фото. Ось така гарна новина. Так що, будь ласочка, кого зацікавило, пишіть, підписуйтесь на наш канал, добавляйтеся до нас у групу на Фейсбуці, діліться нашим відео, ставте свої лайки. Наразі все. Всім до побачення!